Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам ось таку лед балочку, яка є в нашому магазині. Ось такий вона має вигляд, довгенька, довжина в неї йде сто шість сантиметрів. Потужність у цієї йде двісті сорок ват. І як бачите, це йде вигнута вона дугою. Зараз покажу вам збоку. Ось такий вона має вигляд. Також у нас є таких видів ще шириною сімдесят сантиметрів та п'ятдесят сантиметрів, самі вигнуті. І є великий асортимент просто прямих, там від тридцяти сантиметрів до ста тридцяти. Різні по потужності, по самим лампочкам. Кого зацікавило, можете до нас звертатись. Підскажу, що є, кого що цікавить. У нас є відправка по території України, також є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. На екрані бачите номера телефонів перевізників. Латвія, Литва, Володимир вам допоможе довести. Молдова, Сергій. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактор МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Є будь-яка форма оплати за готівку, з П Д В, по перерахунку та накладним платежем на Новій пошті. Підписуйтесь на цей канал, тут далі будуть виходити відео з наявним товаром нашого магазину та інші новинки. Якщо щось зацікавило, можете звертатись за цим номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.